Так, поговоримо сьогодні про одну, дуже цікаву історію. Це розповідь про проект, який просто вибухнув, з'явився нізвідки і в перший же тиждень свого життя пережив такий хаос, стільки проблем і навіть кілька криз ідентичності. Це, знаєте, справжній технологічний трилер.
І щоб одразу стало зрозуміло, про що йдеться, ось вам відгук, коли людина, яка бачила вже багато всього, каже, що це відчуття майбутнього, ну, це серйозна заявка. Саме такий ефект і справив цей проект.
Тож що ж це за звір такий, цей OpenClaw? Чому навколо нього зчинився такий галас? Давайте розбиратись.
Отже, слухайте уважно, бо це ключовий момент. Це не просто черговий чат-бот, якому можна ставити запитання. Ні, це асистент, який діє. Він реально підключається до вашого комп'ютера і може виконувати завдання, справжні завдання. Ви йому пишете у WhatsApp, а він, скажімо, сортує файли на вашому робочому столі. Ось ця табличка чудово показує, у чому різниця. Дивіться, ChatGPT чи Siri живуть десь там на серверах Google чи OpenAI, а OpenClaw живе на вашому комп'ютері. Повний контроль. Він може написати вам першим, а не просто чекати на команду. І найголовніше, він має доступ до всієї системи, а не сидить у золотій клітці браузера.
А тепер сама історія. Як так вийшло, що проект, який робили буквально на вихідних для себе, раптом перетворився на глобальне явище?
Просто вдумайтеся в цю цифру: понад 100 тисяч зірок на GitHub за тиждень. Це просто космічна швидкість. Жоден інший опенсорсний AI-проект не зростав так швидко. Він миттєво став сенсацією.
Та як це часто буває, така шалена слава має свою ціну. Величезна популярність принесла з собою і величезні проблеми, до яких розробники, м'яко кажучи, були не готові.
І першою такою проблемою стала повна плутанина з назвою. Уявіть, проект змушений був змінити ім'я тричі за один тиждень. Це ж просто божевілля.
Ось як це було. Спочатку він називався Clawdbot. Назва була натяком на модель Claude, але юристам компанії Anthropic це не дуже сподобалось, і вони попросили її змінити. Гаразд, проєкт перейменували на Moltbot, але й ця назва протрималась лише кілька днів. Врешті-решт зупинилися на OpenClaw.
І це чудово ілюструє весь той хаос. Але важливо розуміти, попри всю цю біганину з іменами, сам проект, його код, його ідея залишалися незмінними.
Та якщо ви думаєте, що проблеми з назвою – це найгірше, то ні. Це були лише квіточки. Справжні жахіття почалися, коли виявилося, що проект має величезні дірки в безпеці.
Розумієте, це був експеримент, а його почали встановлювати десятки тисяч людей. Багато хто з них не думав про налаштування безпеки. І, звісно ж, цим одразу скористалися недобрі люди. Ось вам перший приклад. Під час зміни назви було буквально 10-секундне вікно, коли стара назва звільнилася. За ці секунди шахраї встигли створити фейковий криптотокен з такою ж назвою, і його капіталізація сягнула 16 мільйонів доларів, перш ніж усе це, звісно, луснуло.
Але далі ще гірше. Фахівці з безпеки почали сканувати інтернет і знайшли сотні встановлених копій OpenClaw, які були абсолютно незахищені. Тобто будь-хто міг зайти і прочитати приватні листування, вкрасти ключі доступу до інших сервісів і, найстрашніше, віддалено запускати будь-які команди на комп'ютері користувача.
Ну і вишенька на торті. З'явилося фейкове розширення для популярного редактора коду VS Code. Воно маскувалося під офіційний інструмент, а насправді встановлювало троян, який давав хакерам повний контроль над комп'ютерами самих розробників.
Після такого шторму у проекту було два шляхи – або тихо померти, або повністю змінитися. Він обрав другий. І ось тут починається найцікавіше – як уся ця криза змусила OpenClaw еволюціонувати.
І ось вона, головна трансформація. OpenClaw перестав бути просто програмою, він став інфраструктурою. Тобто це не просто готовий продукт, а скоріше фундамент, на якому кожен може будувати своїх власних AI-агентів. Це перехід від інструмента до цілої платформи.
І знаєте, що найцікавіше? Попри всю цю складність під капотом, процес запуску зробили максимально простим. Буквально кілька команд у терміналі, відсканували QR-код і все, у вас є власний AI-асистент.
Тож кому потрібен такий інструмент? Ну, в першу чергу тим, хто хоче, щоб його дані належали тільки йому. Тим, хто потребує автоматизації 24 на 7, і тим, хто не боїться відкрити термінал, щоб отримати за це, ну, майже безмежні можливості.
І ось ця цитата влучає прямо в яблучко. Чому OpenAI чи Google не можуть зробити щось подібне? А тому, що це суперечить самій їхній бізнес-моделі. По-перше, дати AI повний доступ до файлів користувача – це величезний юридичний ризик для корпорації. По-друге, їхній бізнес побудований на обробці даних у хмарі, а не на вашому пристрої. Такий рівень свободи і контролю може дати тільки проєкт з відкритим кодом.
І все це, врешті-решт, підводить нас до одного фундаментального питання – яким буде майбутнє штучного інтелекту? Це буде сервіс, куди ми ходимо в гості, як на сайт, чи це буде наш власний персональний асистент, який живе на наших пристроях і належить тільки нам? OpenClaw робить ставку на другий варіант. А що переможе, покаже тільки час.